Я чекаю тебе, Ісус, ти прийдеш, я це твердо знаю. синє небо не раз дивлюсь, і так щиро тебе чекаю, так як грім небеса, грими, бачу, близько, кота високо, Бачить на хмарах мить, на землі тебе кожне око, так як грім небеса гримить, бачу, блискавку там високо, так побачить на хмарах мить, на землі тебе кожне око. О мій спасе, коли прийдеш, любу церкву свою забрати і мене в небеса візьмеш, щоб життя мені вічне дати. Так, як грім небеса грими, бачу блискавку там високо. Так побачить на хмарах мить, на землі тебе кожне око, так як в небесах гримить, бачу близькам кота високо, так побачить на хмарах мить, на землі тебе кожне око. Томлюся в чеканні я, часто силами зла борюся, слаб не віра не раз моя, о, приходжи скоріш, Ісусе! Так як грім в небесах грими, бачу блискавку там високо, так побачить на хмарах ми, на землі тебе кожне око, так як грім небеса гримить, бачу, блискав кота високо, Так побачить на хмарах ми, на землі тебе кожне око. Суддя, як всесильний Бог, все створивши єдиним словом, після довгих розлук тривог, ти прийдеш на цю землю знову. славим неба, як цар царів, Неосяжний святий предвічний, той муки за нас терпів, Щоб життя дарувати вічне, Как я грім небеса гримить, бачу, блискавку там високо, Так побачить на хмарах мить, на землі тебе кожне око.